Цей рік у вашому житті, да й у кожного з нас, є особливим, оскільки в період війни ми почали цінувати кожну мить, кожен прожитий день. І навіть ми, коли зустрічаємося в той же приймальній комісії, ми намагаємося дуже плодотворно провести цей день. В цьому році вас вітають ваші товариші, приятелі, друзі, якими вам приємно проводити час, де ви неформально можете з ними спілкуватися. І я думаю, вам дуже сподобається, що сьогодні ми підготували для вас е, у цей ваш чарівний день народження. З днем народження! Підготовка до відеопривітання розпочалася десь за місяць до цього. Ми почали планувати, як саме, в якому форматі, щоб це було цікаво, не повторюватися з минулим роком, і щоб вам запам'яталося, оскільки кожен з нас вклав в це душу і найщиріші почуття до вас, саме як до людини в першу чергу. Дякуємо, що ви у нас є. Хто для вас є Олег Григорович в першу чергу як людина?
Ну, для мене Олег Григорович є, мабуть, дуже добрий товариш, з яким ми, ну, спілкуємося вже багато років. Ми підтримуємо друг друга. Це людина, з якою можна спілкуватись, можна вирішувати питання, який надасть руку допомоги. Мабуть, так.
Як людина, для мене Олег Григорович в першу чергу це друг. Тобто ми познайомились давно в цьому будинку, приміщенні, у кулуарних бесідах, балакали про музику, про студентів, таке. А зараз ми це і друг, і товариш, і начальник.
В першу чергу Олег Григорович для мене є керівником, гарним керівником, який вміє працювати з людьми. По-друге, це мій товариш.
В першу чергу він для мене є керівником, вчителем, наставником та другом. Ми знайомі вже близько п'ятнадцяти років, навіть трошки більше, і за цей час ми пережили разом багато пригод.
Ну, це такий рибак, який ловить рибку у кришталево чистій воді освіти та науки.
В першу чергу, як людина, це друг, величезний друг, багато років. Те, що він буде нашим керівником, ну, мабуть, це все також не випадково, бо хороші друзі мають мати хорошу кар'єру, і ми їх завжди будемо підтримувати. Правда, Тома?
В першу чергу, як людина, це людина-вчитель.
Добре.
І додам, що в другу чергу це людина-фарватер. І в третю чергу це людина-енциклопедія. Від того я дуже рада, що мені пощастило спілкуватися з ним.
Для мене Олег Григорович, в першу чергу, як людини, є такою дуальною структурою, я, я би так сказав. Це як і науковий керівник, так і е, старший товариш, можна сказати так. Так. Е, в першу чергу я його пізнав як е, наукового керівника, з яким я досить довгий час працював і досі, досі працюю, з яким є багато спільних тем і яких він багато наставляв, показував шлях, вів. А з іншої черги, пізніше я більше познайомився з ним як людиною, гарною людиною, з, з яким приємно спілкуватися, з який є дуже багато, знає багато цікавих тем, на які можна розмовляти.
Ну що, йду я якось темним лісом, тобто ХНУРЕ. Бачу, сидить. Подхожу на такому маленькому туристичному стільце. Повертається, а це Олег Григорович. Я кажу: "Привет, турист". Він в ответ: "Салам алейкум, алкоголик". Ось з той миті ми друзья і колеги.
Якщо у мене запитати, хто є Олег Григорович в першу чергу як людина для мене, це мій учитель, це мій наставник, це мій науковий керівник. Саме тому в цей день, в це відеопривітання приєднуються люди, з якими вам приємно спілкуватися. Це ваші друзі, приятелі, товариші, колеги. Тому приймайте поздоровлення від усіх.
Життя прожити – це не поле перейти. Чим вищий злет, болючіше падіння. Але іде людина до мети, хоч не завжди трапляється везіння. Але йде людина по землі і топче ряс, чого добитись прагне. Бувають перемоги чималі, тягар життя не раз у яму тягне. І тільки той, хто здатний все здолати, у день народження може так сказати. Якби могли ми роки повертати, життя я іншого і не хотів би мати.
Першим, хто хоче привітати нашого завідувача з днем народження, наш головний співробітник заочного відділення Олег Михайлович.
Е, Шановний пане Олеже, вітаю з днем народження. І як рибака хочу побажати, як рибакові, спіймати розумного золотого карася. І бажання в нього спитати. Бажання таке, нехай в мене все буде. А карась у нас же ж не тільки золотий, він ще ж і розумний. І він каже, ну, хочете, щоб у вас все було? Ну, то й робіть. А я вам план зроблю. Ну, зголосімося, нехай план ставить.
З днем народження!
З днем народження!
До поздоровлень приєднується наш провідний науковець професор Юрій Тимофійович.
Шановний Олеже Григорович, у ці нелегкі часи бажаю вам наснаги, теплої компанії та гарячих шашликів.
З днем народження!
З днем народження!
Ще вас хочу привітати наш науковець, професор Дмитро Вікторович.
Шановний Олег Григорович, вітаю вас з днем народження. Тримати марку, тримати форму цієї кафедри, не давати спуску, так, щоб кафедра залишалася найкращою, з найкращим завідувачем.
Круто! З днем народження! З найщирішими побажаннями та привітаннями до нас поспішає також старий добрий Льоха.
Доброго дня, шановний Олег Григорович, вітаю вас з днем народження. Хочу побажати вам здоров'я, щастя, творчих успіхів, натхнення та нових досягнень та звершень. Ура!
З днем народження!
З днем, з днем народження!
Найчуттєвіші привітання від відданої помічниці та душі кафедри.
Бути начальником – мистецтво та щоденна складна робота. Ви легко справляєтесь з цією стратегічною і тактичною справою. З днем народження, дорогий бос! Щастя, здоров'я від усіх співробітників. А ще в цей день ми всім колективом хочемо сказати вам найприємніші слова. Зарплата, премія, обід, вихідні, відпустка.
З днем народження! Поспішає поздоровити нашого завідувача Олега Григоровича друг та колега Євген Анатолійович.
Олег Григорович, у день вашого народження побажаємо вам міцного здоров'я і успіхів у особистому житті, але не тільки. Хотіла б, хотілося б також побажати поскоріш завершення війни, що дозволило б нам всім повернутися до того життя, яке було перед війною, до занять вашими хобі, яких у вас дуже багато, ви дуже багатогранна людина в цьому плані. От, а також до наших спільних, значить, проводжень часу у цьому прекрасному е, Університеті і щоб наші всі хобі, ті, що та вподобання, щоб повернулися до нас у повному обсязі.
З днем народження!
З днем народження!
Та й Олега Григоровича з днем народження, ваша заступниця у всіх відношеннях, ваш друг Тетяна Віталівна.
Олег Григорович, нехай на всі ваші «хочу» та мрію життя відповідає «вже виконано».
З днем народження! Привітати Олега Григоровича з його днем народження також хоче його учениця Яна Віталівна Носова.
Вітаю з днем народження! Бажаю завжди стояти на чолі успіху. Бажаю робити кожний свій день плідним, яскравим, насиченим. Нехай на нуль зводяться всі невдачі, нехай на максимальний рівень виходить щастя та достаток. З днем народження!
З днем народження! Також приєднується з найщирішими побажаннями наша подруга Тетяна.
Шановний Олегу Григоровичу, вітаємо вас з прийдешнім святом. Бажаю вам творчого натхнення. Бажаю, щоб здійснювалися всі ваші мрії, перспективи, щоб робота була завжди для вас святом. Ви хотіли повертатися на робоче місце, щоб ваш колектив розвивався, були нові звершення, багато студентів і ваша плідна робота була визнана за кордоном.
Круто! Ну і привітання Олегу Григоровичу з днем народження хоче надати відданий друг.
Ну, что я могу сказать? Слушай, такой возраст, да? Возраст настоящей философии, возраст настоящей, понимаешь, это, как сказать, э, таких э, можливостей, да, украинскую так можно сказать. Молодец, так и будь, расти, расти, делай, воспитуй аспирант. Готовь всех, у тебя это получается. Ты большой умница. Я тебе желаю творческий успех, здоровья и, наконец-то, собрать всю коллекцию, которую ты делаешь вместе с сыном. Вай!
І поспішаю до вас привітання від Василя Миколайовича з днем народження.
Шановний Олег Григорович, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього-всього найкращого і побільше творчих, наукових досягнень. А також я ціную тобі найкраще твою гуманітарну складову, тому що коли я проводив заняття у вас як у аспіранта, то дуже-дуже багато ви задавали цікавих, незручних питань. А історію ви знаєте набагато краще навіть, ніж багато інших істориків. Тому за вашу технічну е, і гуманітарну складову залишайтеся таким, яким ви є, і всього вам найкращого, довгих років наукового, творчого життя і всього найкращого. І завжди приємно з вами дружити, спілкуватись, і щоб так вони залишались назавжди. Всього найкращого.
Супер, з днем народження! А що ви побажаєте Олегу Григоровичу в його день народження?
Так, Томік, що ми побажаємо? Побажаємо успіхів в боротьбі за нашу роботу, щоб у всіх були хороші умови роботи і зарплати. Це залежить від Олега Григоровича, від нас також, правда, Томік? Правда. Так, щоб ми скоріше зустрілися на роботі, всі дуже скучили, всі хочемо, щоб на кафедрі зібратися і знову влаштувати таке красиве свято, як Олег Григорович завжди нам влаштовує. Правда, Томік? Ти згоден?
Супер! Супер!
Вітання, вітання з Чернівців і від Збройних сил України вітання!
Що ви побажаєте Олегу Григоровичу в день його народження?
Бажаю йому наснаги і натхнення на добрі справи. І щоб все, за що він береться, приносило йому задоволення.
Дякую.
Днем народження.
З днем народження! З днем народження!
Трошки наближу камеру і покажу. Україна. Що перекладається «Україна обов'язково переможе». Це на шпальтах європейських журналів.
Що ви можете побажати Олегу Григоровичу в його день народження?
М, е, Я, е, як і всі, приєднуюсь до всіх побажань, але в першу чергу також е, хотілося б зазначити, е, щоб е, і його вчинки, які він робить, завжди супроводжувала мудрість, а рішення, які він зді- здійснює, приносили лише найбільший і найкращий позитивний результат для нього, для його сім'ї, ну і для його близьких людей. Ну і як наслідок для кафедри також загалом.
Олеже Григоровичу, вітаю вас з днем народження! Бажаю вам міцного здоров'я, ясного розуму, залізних нервів і почуття гумору. Ну, цього у вас не відняти за будь-яких умов. Нехай навколо вас завжди будуть висококласні професіонали. Сподіваюсь, що це ми, весь колектив нашої кафедри. Бажаю вам залишатися креативним, життєрадісним і цілеспрямованим. Нехай вас цінують і поважають колеги, а молодь бере з вас приклад. Бажаю, щоб ви завжди були на декілька кроків попереду всіх конкурентів, а ми там будемо разом з вами. Ви, як капітан, що веде корабель нашої кафедри курсом успіху і процвітання, незважаючи на шторми епідемій та ураган війни, а ми, як можемо, допомагаємо вам рухатися вперед. Нехай попереду на вашому шляху буде якнайменше негараздів, сяє сонце і світять зірки перемог. Так що повний вперед і так тримати. І нехай ще буде багато нагод, щоб сказати, а ми завжди так обідаємо.
Как говорил Ян, Василий Ян, устами Чингисхана, хорошо быть молодым, даже с колодкой на шее. Из пожеланий хочется, чтобы было взаимопонимание со всеми. Это ведет к э, пониманию, к отсутствию нервов, то есть к здоровью. С днем рождения!
Ну, готово. Ну, смотри, кадр хорошо получается. Да?
Да.
Все, расстановка кадра.
Мы можем сейчас провести.
Тогда гав-гав, гав-гав-гав.
Для мене це керівник. Давай заново.